Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Українські військові вже використовують американські дальнобійні ракети «ATACMS» проти російських окупантів. Зокрема, ними завдали удару по аеродромах Бердянська та Луганська. Тепер у віддалених пунктах розміщення техніки особового складу росіян стане гарячіше. Надання Україні ракет підтвердив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Глава держави подякував усім союзникам України за допомогу і зазначив, що сьогодні особлива подяка Сполученим Штатам Америки.
Дякую вам, воїни. Дякую усім, хто воює і працює заради України. Дякую усім, хто допомагає. І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відвідав Авдіївку під час активних спроб росіян оточити місто.
Прильоти.
Доброго дня. Пане Степан. Все, лівіше, лівіше. Пане генерал, сегодня самолет может нам Да ладно, сегодня самолет двадцать пятый? Да. Все, зависло на
И сразу ховаемся. А вот получается результат.
Красавцы вообще! Работаем, работаем!
Падает, падает.
Спасибо, пацаны. Бережіть себе, будь ласка.
Пане генерал,
Один з багатьох видів військової техніки, яку нам надала Франція – бойові машини A M X десять R C, які вже показали себе в боях з окупантами. Аби добре володіти нею, потрібно постійно покращувати навички. Про те, як готуються і які маневри виконують українські морпіхи, далі у сюжеті.
A M X десять – саме такі танки Захід, а зокрема Франція, одним із перших надала Україні майже рік тому. Відповідно, наші захисники систематично проводять навчання та тренування з маневрування.
Сьогодні була тактика маневрування, заняття позиції, робота особового складу, слаженість екіпажів. Потрібно кожен день це відпрацьовувати, щоб машинка працювала як часики. Всі класні хлопці. Робимо одну справу, щоб вигнати цю нечисть з нашої країни. Захищаємо рідну батьківщину.
A M X десять – колісна машина, яка має три осі і шасі з шістьма ведучими колесами. Хоча вона не має притаманної для класичного танку гусениці, керується вона як танк. Її колеса не повертаються, а блокуються з одного боку при повороті. Має гідравлічну підвіску, що дозволяє машині присідати. Так збільшується кут обстрілу гармати. Наразі частіше використовується як броньована розвідувальна машина. Втім, важливою в роботі залишається саме злагодженість.
Уважно слухати, що кажуть перед виїздом. І бути дуже уважним і старатися не нервувати. Якщо оце, оцього всього дотримуватися, то це залог успіху всієї операції, всієї місії, яку, ну, від нас требується.
Наші захисники успішно пройшли навчання за кордоном. Тепер тренування маневреності та злагодженості екіпажів проводяться систематично вже в Україні.
Морські піхотинці вдосконалюють навички результативної стрільби. Цього разу військові вражали цілі зі станкових протитанкових гранатометів С П Г дев'ять та А Г С сімнадцять.
Постріл!
Морпіх на позивний «Карась» у минулому цілком цивільна людина та батько двох дітей, а нині захисник своєї родини та країни. Це його, як і сотень тисяч інших українців, головна мотивація.
Це наша територія, наша земля. Мусимо її відбивати.
Військовослужбовці однієї з бригад Збройних сил під час навчань відпрацьовують результативну техніку стрільби з автоматичного гранатомета. Особлива увага – техніці й швидкості. Командир взводу Богдан розповів, які саме завдання військовослужбовці виконували під час тренувань.
Ес Пе Ге дев'ять відпрацьовували кумулятивними зарядами по знищенню, по знищенню техніки, а А Ге Ес по піхоті.
Загалом такі практичні стрільби покликані вдосконалити вже наявні навички, адже за плечима військовослужбовців боротьба за південь та участь у боях на Донецькому напрямку. Розуміючи вагу не лише досвіду, а й техніки, кожну хвилину вільного часу вони використовують для підготовки.
Часу не так багато на підготовку, тому намагаємося використовувати максимально ефективно.
Усі його воїни навчені та вмотивовані, каже Богдан. Сам морпіх був у військкоматі вже на другий день війни, хоча попереднього військового досвіду не мав.
Мали маленьку справу з братом. Ну, в принципі, є, просто зараз заморожено на паузу, і так і з братом разом і сюди прийшли.
Результатами тренувань і командування, і самі військовослужбовці задоволені. Тож ворогові варто готуватися до нових втрат як в техніці, так і в живій силі.
Козацький дух незнищенний. Тож навіть попри війну змагання «Козацькі ігри», які у військово-морському ліцеї імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного проводять ще з дві тисячі шостого року, відбулися і цієї осені.
І справді, вихованці військово-морського ліцею – нащадки козаків не словом, а ділом. Тож курсанти залюбки взяли участь у змаганнях «Козацькі ігри», які проводяться у закладі щоосені.
Козацькі ігри це, це проєкт, який започаткований в Севастополі в дві тисячі шостому році. І те, що молодь хоче в цьому приймати участь, це ще раз доводить, що у України є майбутнє, яке ґрунтується на подвигах і на традиціях минулого.
Зазвичай до змагань залучаються представники інших навчальних закладів, але за умов воєнного часу звання найвправніших виборювали команди тільки військово-морського ліцею. Цьогоріч їх була рекордна кількість – дев'ять. Відкрилися козацькі ігри виконанням гімну нашої країни та хвилиною мовчання в пам'ять полеглих українських захисників.
Козацькі ігри складаються з трьох типів конкурсів – інтелектуально-історичний, кулінарний і спортивний. Усі завдання ретельно тестуються, щороку видозмінюються і покликані в першу чергу відродити і ґрунтовно дослідити традиції козацтва, плекати любов до рідної землі і підтримувати гарну фізичну форму.
Мають діти пам'ятати, що ці витоки йдуть від часів нашого козацького славного минулого. Ну і сьогодні вони в рівній славній боротьбі виборюють для себе також перемогу, але на першому місці, звичайно, що стоїть згуртованість.
До інтелектуально-історичного конкурсу учасники готувалися ретельно, опрацьовуючи спеціальну літературу.
Перше завдання – це зашифроване слово, яке треба розгадати за час, за п'ятнадцять хвилин. Другий конкурс там складніший, дев'ять завдань, який складається із запитань по побуту, звичаям, устрою козаків, і ми виділяємо час тридцять хвилин. І третій конкурс, на наш погляд, самий складний, це по зброї. У нас дев'ятнадцять картинок, і їм треба відповісти, яка зброя на картинці.
Звісно, найсильніші емоції вирували під час спортивної частини змагань.
Це адаптовані автентич, автентичні фізичні справи козаків. Це і верхова їзда, і проходження важкого лісу, і м'язи вони через колоду, там через в'язанку дров. Буде бій на мішках, козацький млин, чайка у нас буде йти через пороги на руках.
Саме конкурс під назвою «Чайка» найбільше до вподоби ліцеїстам, бо його виконання залежить від злагодження у команді, а це дуже важливо, розповів Максим.
Ну, ми за сьогоднішній день, я думаю, ми з своїм взводом станемо більш е, згуртованими, більш е, матимемо командний дух, один одного підтримуємо.
Ще навчаючись у школі, Анастасія також брала участь у козацьких іграх.
Але набагато важчі змагання тут. У нас не було мельниці і боїв на, і боїв на мішках, і строєвої підготовки.
Дівчині загалом непросто, адже її посада – замкомандира взводу. Заклад вона обрала свідомо.
Я дуже сюди хотіла, і я дуже люблю місто Одесу. Тому це було як таке досягнення в моєму житті, що я сюди поступила.
Нарешті усі конкурси відбулися і журі підбиває підсумки. Але командного духу та козацької заповзятості ліцеїстів не зупинити.
Визначити переможців цього разу завдання не з легких, адже всі команди не пасли задніх. Загалом кожен з ліцеїстів показав волю до перемоги, влучність, спритність та силу, а під час нагородження і силу своїх емоцій.
Правильно, Людмила, тільки трошечки недооцінили себе. Молодці.
А поки учасники радіють отриманим нагородам, організатори козацьких ігор запевняють, наступного року конкурсна програма буде ще цікавішою.
В Одесі влаштували справжнє свято для дітей-оборонців Півдня. На стадіоні «Чорноморець» відбувся футбольний матч між професійними гравцями та більш ніж сотнею хлопчаків.
Галас, піднесений настрій, емоції, що не втримати. одинадцять професіоналів проти ста одинадцяти дітлахів. На футбольному полі у дружньому матчі зійшлися гравці клубу «Чорноморець» та діти захисників Півдня. Неймовірну ідею запропонував Одеський обласний центр допомоги ветеранам за підтримки депутатів районної ради.
Організатори діткам купили форму, вони будуть грати в формі з метою підтримки дітей, наших захисників.
Гра складається з двох таймів по п'ятнадцять хвилин. На поле виходять всі одночасно. Діти хвилюються, батьки налаштовують на перемогу.
Дуже вдячні організаторам за такий захід, за військово-патріотичне виховання молоді. Також в розрізі цього це і виховання нашого цивільного населення.
Сину Дмитра Єгору дванадцять років. Хлопчина хвилюється, втім на гру налаштований.
Надіюсь на перемогу.
Поруч друзі один одного галасливо підбадьорюють.
Ми обов'язково переможемо, тому що наша команда слажена. Ми покажемо дуже гарний футбол. Наша команда переможе, тому що у нас дуже класні болівальники.
Ідея була в тому, щоб військові побачили, як військові на містах піклуються їх дітьми.
Закінчився матч дружньою перемогою і неймовірною атмосферою на полі. Вручення кубків, подарунки від спонсорів, виконання гімну і сотні голосів в унісон. Слава Україні! Героям слава!
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!